Картинна галерея в Чорнухах входить до складу музею імені Сковороди і славиться своєю унікальною колекцією сучасного мистецтва, включаючи в себе роботи від талановитих художників Чорнухинщини. Її експозиції часто вражають оригінальністю та різноманіттям стилів. Це місце, де кожен може знайти щось, що зацікавить його в світі мистецтва.
Тут постійно змінюються виставки наших митців, земляків, ой, не тільки земляків. От, ну і на сьогодні у нас представлена виставка художників Сковородинівського краю, зібрані твори митців, земляків Сковороди. І, як ви бачите, це різножанрові твори, це і пейзажі, і натюрморти. Митці Сковородинівського краю різножанрові, от, і працюють у різних техніках. Галерея наша знаходиться за адресою, це вулиця Центральна, 45А. Це практично от наш музей. От, відвідуєте наш музей, і ми вам пропонуємо нашу галерею.